Альбатрос. Альбатрос, як то такий. Альбатрос-паркетник. Є, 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 є. А, кропива. Привіт, Дамблдор. Привіт, глядачі. Ух. Карпики, привіт. А, картошку майже. А яке майже ще копати? Бляха, їду назад, ну його нахер. Я жартую. Дивися зараз, що в мене є. Не повіриш, на що сьогодні рибачу. Вчора вигнав. Де 65 градусів, стоп. Ну і яблука настрів. Ну, то похвалився. Фу, як смердить вода. Табуретка. Чикс. Садок. Раз, два, три, чотири. Бабі вуса причепили. В темпі вальс розкладає. Канал про рибалку ставочок. Надіємося за 2-3 години спіймати коропа на дикій водоймі. Глибина метр, на мули півтора. На горохові бомбочки. Сигналізатори. Знаєш, як виглядають? Тут магазин сигналізаторів. Раз. Два. Мені треба 4 сигналізатора. Ну, знаєш, та фірма мені не подобається. О, оця подобається фірма. Три. Який завоз не здали, я там скажу. Сигналізаторів. Десь тут був. А от він є. А, кропива. Бляха-муха, забирай сміття, бо як найду, то ті прути. Стій, не рухайся, не вивітрюйся. Ти чого не розмотав? Горохові стаканчики, в мене є рецепт на каналі. Як їх варити. Є петелечка. То саме головне, що пошвидше закинути, знаєш, бо то я приїхав зараз десь біля 9-ї вже. Прикидаєш? І так в петелечку, стаканчик, продіваємо. Ось є. Тут трошечки підігріли. І така штучка виходить. Так, підігріється трошечки. Опа! Стаканчик забираємо. Супер, пупер, снасть. Тепер, гарно замахнувшись і ногою притримуючи мотовильце, пробуємо закинути. Перший закид. Так, щоб зараз на дерево закинути. О, стоп! Ти можна вийти? О! Добре. Супер! Фу, я думав, диви, куди бахнув. Метрів 20-25.
Мотовильце одне є. Але як я тут буду виважувати карпа, якось буду. Пальця вдарився, так вдарився в пальця. Губи ногтя здер. Ті стаканчики зараз треба буде ще, тож <laughs> на горохових бруньках. <coughs> Ну, перша туди, значить друга, тако беремо. І сюди трошечки. Та ти що, як з кулемета. Коротше, попробував, файна вода. Єдине, що фокус. О, настроїв фокус. Хоп, хоп. А що то я накпутав? А ні, сюди. Ще. О, зразу пахне горохом, буде легше йти. Так, ні, жартую. Ну, тако, перша, друга, третя сюди. Пам-парам-пам. Пам-пам-пам. Пам. Приватні уроки по закиданню снастей в ставок. Кажіть, приказуйте іншим. Гурток від 0 до 100 0. Запис по прийому. Ой, прийом по запису. Це я кажу, гурток по запису. Коротше, ви поняли. Головне, аби ТО зараз не зробилося вузлом таким файним. Так зараз і буде. Ні, не буде. Не каркаю. Зараз побачиш. Я по-любому одного карпика зловлю. А якщо не зловлю, значить зурочили. Чуєш, Василь, купи карпа на всякий пожарний. А бляха, я камеру не виключив. Четвертий, ще метр сюди. Ра. Ай. Опа! Бляха-муха, та то ж. Та йо-моє, та то і найідеальніший закид, що я колись так закидав. Бос! Ти ще не підписався, то підписуйся. Бо не підпишешся, то будеш не підписаний. Кльові сигналізатори кльову. Трошки треба прополоти города. А що воно не лізе, ні холєри? Залізло. Ще б я такого не запхав. Щоб воно нікуди не ділося. Трошки наживляємо. Та й намотуємо. Перший є. Наступні. Кому треба сигналізатори, пишіть. Відправлю новою Укрпоштою. Лише доставку не відправляю, бо таке не відправляють. Та лізь давай, бляха! Фух. Ледве запхав. Супер. Ну, він як потягне, то я почую. Головне, аби його виважив. А все решта фігня. Всім улюблені друзі дзвіночки. Раз, два, три, чотири.
Краса. То таке місце, що бляха-муха. А ти такого місця не маєш, а хоч зі мною рибачити, пиши мені. Яка година. Закинув снасті. Як пахне рибою. Тепер ковбой. Ставочок. Зараз тільки тако пе-пе-пе-пе-пе. По одному, хлопці, і я їду копати картошку. Не повірте, кого зустрів. Давніх знайомих. Вівці! То ті, що лупашили мене були. Ще тут треба прибирати. Диви, де є лавочка? І то не проблема нехватки смітників, то проблема людей. Бо з собою прийшов, приніс банку чи пакета, ти з собою забери. Ага, що, прогавив? Що я вже садок мочав? О, а треба було не прогавлювати. А не перемотуй другий раз. Вже 2 години сижу, не клює. Ей, оп, оп, оп. Ей, у, оп. Гуршерме, гуршерме, клюй. Хоч така собі з мене ворожка, значить не замовляйте послуги мої. А передавали вітер 20 метрів за секунду. О, такий вітер мощний мав бути, капець. То взяв би вудочку поплавчанку. Ну, у мене була мета такої пасивної, спокійної риболовлі. І не ловився, коротше, риби. Баже 2,5 години сижу. Тригало щось там, дьоргало, чи то зачіпав, хто плавав. Фіг його знає. Покльовок тих, що треба, нема. А мені дзвонять, приїхали картоплю копати, йолки-палки. Я ще думав, хоча б з півгодинки, з годинку посижу. От що робити, що робити? Там картоплю трактор приїде копати. Блін, така... Я мастив, пересралася рибалка. Бач, вийняв садка. Типу, не можна виймати, поки риба не клюне. Для настрою підписуйся. Я не сплю, я дивлюсь. Не хочу сидіти, буду до першої покльовки треба чекати. Піду. Мій обов'язок треба позадовбувати рибаків тим стандартним питанням. На що бере, а чи бере, скільки зловив, а чо так закидаєш, а чо не так закидаєш, а скільки сидиш? Скільки шипшини. То може яка вовча ягода? Напиши нам в коментарях, бо я не розбираюсь. Перевірка. Ногті пообстригати. Рівень води впав. Дамба, тишина, навіть нічого не тече. Де дамба, тут може 1,5 метра є в найглибшому місці, то це пушка. Тут десь сантиметрів 70, десь метр, метр 20, може, метр 10. Пів метра, сантиметрів 20. І намули метр.
Вбивця карася. На карася, карпа, снасть, пушка. Я на ню сьогодні не ловлю, але замовляючи її, ти підтримуєш мій канал, наближаєш до покупки об'єктива, камери, фотоапарата, тому що один в попередньому відео пішов в далеке плавання. Ну то таке. Тому донать, підписуйся, коментуй, лайкай, замовляй снасті. Підтримуй канал про рибалку ставочок, хлопця з села. Класну рибалку. Як можна не любити рибалку? Я не розумію. Якщо ти не любиш рибалку, то ти не рибак. Був би взяв поплавчанку, то сидів би того зараз на поплавочок. Ви зразу для мене люди поставили. От добрі люди, зразу патички поставили, щоб я собі рибачив. А то би зразу були б снасті, тільки ти дидик перебіг сюди. Ти не дивуйся і не перемотуй. Дивися відео, я дуже буду тобі вдячний, що ти дивишся все відео. Я ж для чого то все говорю? Якби ще знімав, як вона є в стрімі, в прямому ефірі, то якось треба буде організувати. То телефон було нормально зарядити, коротше, треба було то все організувати зарані. Щось я не організувався. Коротше, то ти побачив, скільки часу треба того сидіти. Там гачок великий, та й наживка така, як два ногтя, дві горошини. Поки воно розчиниться в воді, ну вже певно розчинилося. Тепер риба, мусить то все хавати, то все, гачка того знайти, <sniffs> затягнути. Ще не факт, що з першого разу покльовка вийде. Ну так як воно є, рибалка. Хто розуміє, той розуміє. Щуку ловлю. Ух ти ж клюнуло. На рибалці граю про рибалку. Блін, що то клюнуло таке? То якась щука на кілограм. Йолки-палки, оце валить. Ну. Давай. Давай. Та блін, давай швидше. Йом. Щука кілограм 107. Забрати, конечно. Продати, конечно. 203 бакса маю, все, я багатий. О, це реальний час, до речі, 9:38. Тобто ми вже 38, майже 40 хвилин сидимо на рибалці. Не знаю, видно, не видно. Осиний павук. Фу. Я вертував бджилку від нього. А, лох. Фу, я їх не переношу. Фу, мене чуть не вивертає від них. Не переношу павуків. Клюй, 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 клюй. Все. Вудочки заговорені на покльовку. Може й твої вудочки заговорити на кльов файний.
Альбатрос. Альбатрос як то такий. Альбатрос-паркетник. Такий маленький альбатрос. Що нафіг звідти путаєш мені вудочки? Ну диви. Так, нормально, так пливи, пливи, якраз там, де лежить якраз снасть, то. Що нафіг звідти? Ух, як тобі там? Фу, бляха, хробака з'їв. А ні, нормально, смачний. Покажу найменшого у світі павучка. Диви, яка цьопа. Є, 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 є. А! Бляха-муха! Капець, мене ж руки затерпли. Я думав, дочекався. Та й. Тут. А, зато покажу, який в мене тут. О, це 12 розмір гачка. Бачиш, який? Гачок і волос, на якому дві горошини. О. <laughs> Блінчики. На, їж. На наступний раз зловишся. Про мені не зловишся. Мені підписники скажуть, що я якийсь не такий, як треба рибак. Ух. Та ну нафіг. Коротше. Запам'ятай, найлайфхаковіший лайфхак. Якщо на дворі в тіні 30 мінімум, ти вибрався на рибалку, надумався, точніше, їхати на рибалку в 9 годині, ще й в той самий день, коли мав копати картоплю, пообіцяв. Не їдь ти на ту рибалку, не зловиш ти ніфіга, друже. Отакий то мій лайфхак. Бери до уваги. Викопай ти ту картошку, пообіцяв, то викопай, потім буде рибалка. Це жарти, приколи, покльовка топова друга не дуже. Але маємо, що маємо. Справжні рибаки зрозуміють, що це таке, коли в спеку 3 години рибачити на такі снасті, зациклені на трофейного коропа. Так що всім дякую за перегляд. Я зараз печу, так зараз буду шурувати. З мене так тече, то я зараз буду так перти. За розуміння, підписку, лайки, коменти, свої історії. Дякую. Проявляйте активність. Виходьте на прямі ефіри, дивіться мої шортики. Ну, не ті, що постірані, а ті, що в Ютубі. І замовляйте снасті, підтримуйте тим самим канал. Я якось ще вийду на рибалку, можливо, вийде стрім зняти. Тому рекомендуйте друзям канал про рибалку Ставочок, такий от букетик Крутих оснасточок, які себе показували в попередніх моїх рибалках. Пушка. Підписуйтеся, підтримуйте. Дякую за розуміння. Всім гарного дня. А, пішло файно. Вже менше вести. Все закрив, все забрав. Телефон є, батарея є. Сигналізатори. Повишено, понижена зараз передача. Набираємо мах. Підписуйся. Ох ти!